Форд в Україні представляє офіційний дилерський центр Віннер Форд Рівне. Офіційний дилерський центр Віннер Форд Рівне був першим і залишається єдиним представником американського бренду зі світовим ім'ям у Рівному. Свою діяльність він розпочав у листопаді 1997 року.
Спочатку це був дилерський центр, він знаходився на вулиці Будівельників, яка є неподалік нашого місця, де ми зараз розташовані.
Але тоді в автоцентрі здебільшого займались реалізацією запчастин і техобслуговуванням автомобілів марки Ford. До речі, як ви помітили, так розпочиналась історія і деяких інших представництв бренду, до прикладу, Опус Авто Плюс Хмельницький чи Бабко Авто Херсон, про які ми розповідали у попередніх програмах.
Багато хто з людей, якби, з наших керівників міста на той час не бачили перспективи в цьому бізнесі. І всі казали, для чого ви це робите? Цей бізнес якби, в нашому регіоні не перспективний. Але за 14, неповних 14 років ви на сьогоднішній день можете побачити, що ми розбудували в місті Рівне.
Характерною особливістю автоцентру Віннер Форд Рівне є надання повного спектру послуг від продажу авто, аксесуарів та запчастин і до найважчих сервісних робіт. На площі більше ніж 700 квадратних метрів розташувались автосалон, у якому можна познайомитись із 5 авто щонайменше, і, звісно ж, сервісна зона. До речі, її від шоуруму відділяє абсолютно скляна стіна, яка й дозволяє автовласнику прослідкувати за ремонтом авто від початку і до кінця. На підприємстві функціонує цех з відновлювального ремонту кузова авто, яким тут можуть пишатись порівняно з іншими представництвами бренду в Україні, зокрема у Дніпропетровську та Дніпродзержинську, у яких тільки зараз планують розбудову таких дільниць.
Стратегічною метою і якби, найголовнішою ціллю нашого дилерського центру це є збільшення долі ринку автомобілів Ford в Рівненській області. Також ми маємо на меті і стараємося це підтримувати високий рівень післяпродажного обслуговування клієнтів.
Звісно, для цього потрібна злагоджена й ефективна робота відділу продажів, зокрема всіх тих, хто в ньому працює. Отож, давайте пірнемо глибше і дізнаємось більше про роботу одного з найважливіших підрозділів Віннер Форд Рівне. Шоурум просторий, у ньому світло. І саме у такій атмосфері я також полюбляю розглядати авто. Власне, настав час розпитати про них більше.
Фактично на сьогоднішній день у нас в автосалоні та на експозиційній площадці можна побачити весь модельний ряд Форда. Це і Фієста, і Ф'южн, і Фокус другого покоління рестайлінговий, і новий Фокус, який було презентовано на Женевському автосалоні цього року.
Окрім цього, у дилерському центрі можна придбати оновлені версії п'ятидверного авто сімейного типу Ford C-Max та Grand C-Max, а також стати власником флагмана лінійки бренду моделі Kuga. Лінійка комерційного транспорту в автоцентрі не представлена, але вона також доступна для замовлення.
Ну, на жаль, на сьогоднішній день ми не є спеціалізованим дилером по комерційній техніці. Відповідно, транзити, конекти, всю комерційну групу ми можемо привезти під замовлення клієнта, але в себе на складі ми, на жаль, її на сьогоднішній день не маємо.
Загалом у дилерському центрі Віннер Форд Рівне одночасно працюють три консультанти з продажу автомобілів. Вони оперативно та швидко реагували на прохання та побажання відвідувачів, що ми особисто помітили під час відвідин автоцентру. Але окрім відповідальної та злагодженої роботи працівників відділу продажів, є й інші чинники, які роблять автомобілі марки Ford такими популярними.
Ми приймаємо участь в регіональних виставках, маємо тестовий автопарк для того, щоб клієнти могли порівняти якість керування Форда з конкурентами.
За словами Владислава, клієнти Ford найбільше цінують рівень безпеки автомобілів та якість їх виконання, тобто ті європейські цінності, до яких мають змогу долучитися усі власники Фордів.
Клієнти всі різні, люди різні, характери різні. І навіть важко проводити якісь паралелі. Не завжди буває так, що людина, яка купує дорогий автомобіль, там Мондео чи Кугу, буде більш вибаглива, ніж людина, яка купує машину меншу, нижче класом за менші гроші.
І хоча велику роль при виборі авто відіграють його ціна і технічні характеристики, та нерідко на кінцеве рішення впливає і можливість проведення тест-драйву тієї чи іншої моделі Ford та порівняння кількох протестованих автомобілів.
Ми маємо в себе на території тестовий парк з двох автомобілів. Це бестселер від Форда другий «Фокус», машина, яка визнано має популярність і в Україні, і в Європі, а також кросовер від Куга. Куга – це кросовер, який дає можливість людині завжди бути впевненим в будь-яких дорожніх і погодних умовах в своєму автомобілі, відповідно в своїй безпеці.
Якщо ж покупець все ще вагається і не здатен самостійно визначити, яке авто та в якій комплектації брати, на допомогу завжди вчасно прийдуть продавці-консультанти, які, зваживши на всі потреби клієнта, запропонують йому розумний компроміс і полегшать тяжкий вибір.
Ми намагаємось визначити потреби клієнта, тобто що людина хотіла б по максимуму отримати від цього автомобіля. І тоді вже, аналізуючи вимоги клієнта і можливості автомобілів, які ми можемо запропонувати, намагаємось знайти компроміс між коштами, які людина хоче вкласти в придбання автомобіля, і тим рівнем, який необхідний від транспортного засобу.
І як каже Владислав, якщо все ж вдається досягти цього компромісу, то найчастіше відвідувач інколи приймає рішення про придбання дорожчого та навіть іншого за класом авто, ніж він планував до цього.
А ставши власником будь-якої моделі бренду, клієнт може особисто переконатися, що Ford у виробництві своїх машин використовує сучасні матеріали в оздобленні салону, дбає про комфорт перебування за кермом та безпеку керування автомобілем.
То технічно автомобілі Ford, вони стоять на щабель, мабуть, вище, ніж аналогічні цінові групи машин інших виробників. Через те, що тут заслуга не тільки самого Форда, але й дочірніх компаній, які він має у своїй власності.
Розбудова ж таких концептуальних дилерських та сервісних центрів на території всієї країни свідчить про те, що виробник дбає про якість наданих послуг як у до, так і післяпродажний період. Власне, цьому підтвердження спеціальна програма цілодобової технічної допомоги у дорозі у разі поломки автомобіля.
А перш за все, Ford вболіває за те, щоб крім придбання автомобіля, людина могла отримати якісний, доступний, гарантований сервіс. Для цього і працює програма Ford Assistance.
24 години на добу власники автомобілів Ford можуть розраховувати на технічну підтримку своїх залізних коней. Ваше авто з місця поломки доправлять евакуатором до найближчого сервісного центру, де і проведуть ремонт транспортного засобу у повному обсязі. Одним із таких сервісних центрів може стати й Віннер Форд Рівне, який також повинен відповідати основним вимогам виробника щодо технічного забезпечення, а також площі сервісної дільниці.
Сервісна зона в першу чергу має бути доступна і зрозуміла для клієнта. Вона має мати всі необхідні технологічні процеси. Бажано, щоб ці процеси надавав виробник і щоб дилерські центри, ну, чи сервісний центр цього дилерського центру повністю виконував всі процеси, які надає йому виробник.
У сервісній зоні Віннер Форд Рівне усе компактно, зручно, зрозуміло і, що найголовніше, інтерактивно. Так, ось вона, інтерактивна приймальня авто, яка знаходиться зовсім поруч із підйомниками. І наявність якої є обов'язковою для усіх дилерів автомобілів Ford в Україні. Така інтерактивна приймальня покращує обслуговування авто, тим більше підвищує довіру автовласника до СТО.
Клієнт разом з приймальником передає автомобіль на сервіс. Він може бути впевнений, що вони разом його оглянули, цей автомобіль, побачили всі недоліки, які треба буде в процесі сервісу забрати.
Денна пропускна здатність сервісної зони Віннер Форд Рівне – 30 автомобілів. А використовуючи усі виробничі потужності сервісного підрозділу підприємства, можна ремонтувати 10 автомобілів одночасно.
Досить швидко обслуговується, має доступну інформацію, яку надає виробник, має доступні запчастини. Тобто автомобіль Ford, бренд Ford досить ремонтно придатний автомобіль для сервісу.
Але й автомобільна індустрія не стоїть на місці. З'являються нові автомобілі, а з ними й новітні технології їх ремонту, що потребують від майстрів додаткових знань та вмінь, а отже, додаткового навчання та підвищення кваліфікації.
А тому для працівників сервісної дільниці компанія Віннер Імпортс Україна постійно проводить різноманітні тренінги та консультації щодо ремонту певних вузлів і агрегатів. Це навчання відбувається як стаціонарно, так і дистанційно за допомогою спеціалізованих комп'ютерних баз даних, що працюють в онлайн режимі.
Ми напряму маємо свій код доступу як дилер. Ми заходимо в базу, напряму базу виробника, використовуємо всю, яку необхідно нам для ремонту інформацію.
Професійне та якісне надання послуг під час продажу авто та його експлуатації, зокрема у гарантійний період, це один із основних принципів роботи дилерського центру Віннер Форд Рівне.
Форд дбає за своїх клієнтів. Він намагається запропонувати компроміс між адекватною вартістю і технічними характеристиками і повним супроводом власника, для того, щоб людина, купивши один раз автомобіль Форд, поверталась до нас знову і знову.
Залишаємо дилерський центр Віннер Форд Рівне і, як то кажуть, дякуємо за гостинність. Та наша програма продовжує досліджувати, яким був, є і буде Форд в Україні. Побачимось на першому автомобільному.